Запрошую тебе сьогодні відвідати різні магазини. В магазин іграшок привезли товар. Називай його. Машина, ведмедик, лялька, кросівки. Здається, тут якась помилка. Ти помітив, що тут зайве? Зайві кросівки. Чому? Тому що це взуття, а все інше – іграшки. Продовжуємо далі. Називай товар. Помідори, тарілки, картопля, огірки. Що зайве? Тарілки. Чому? Це посуд, а все інше – овочі. Приготуйся шукати зайве в іншому магазині. Називай товар. Сир, молоко, йогурт, футболка. Що зайве? Футболка. Чому? Це одяг, а все інше – продукти. Давай допоможемо Богдану відшукати його улюблену цукерку. Вона кругла, червона, зі смаком малини. На поличці багато цукерок. Яка ж нам потрібна? Що нам відомо про цукерку Богдана? Якої вона форми? Круглої. Якого вона кольору? Червоного. З яким смаком? Зі смаком малини. Яка цукерка нам підходить? Кругла, червона, зі смаком малини. Та ось же вона. Ми опинились в спортивному магазині. Подивись уважно і запам'ятай все, що ти бачиш. Скільки м'ячів було у кошику? Три. Якого кольору велосипед?
Синього. Скільки було дітей? Двоє. Скільки було дорослих? Один. А що було на стіні? Баскетбольний кошик, дві скакалки, один обруч. Будь уважним, спостерігай, запам'ятовуй, навколо тебе так багато цікавого. До нової зустрічі!